Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події четверга, 16 травня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Черговий клас безпеки запрацював на Коломийщині.
Кожен повинен знати базові правила.
На Прикарпатті відкрили інтерактивний музей зброї.
В нашому музеї є справжня зброя і є репліки зброї.
Коломия – епіцентр вишиванок в Україні. Тут знаходиться наймасштабніший ринок автентичного одягу.
Син вишиває, а дочка шиє, а я продаю.
У Коломиї роздавали вишиванки для немовлят.
Це перша вишиванка.
Про це та інше детальніше. До Коломиї назавжди повернувся Микола Гурський. 5 травня під час лікування помер наш захисник. Коломиянин, воїн 115-ї окремої механізованої бригади Микола Гурський. Він був добровольцем, добровільно вступив до лав Сил оборони України у 2022 році. Проте стан здоров'я змусив неодноразово проходити лікування. 16 травня відбулася зустріч скорботного кортежу біля церкви священномученика Йосафата. Чин похорону розпочнеться у п'ятницю, 17 травня о 12 годині в церкві священномученика Йосафата. Поховають воїна на міському кладовищі. 16-17 травня оголошено днями жалоби у Коломийській громаді. Влада просить відмовитися від розважальних гучних публічних заходів. Вічна пам'ять та слава нашому захиснику. Клас безпеки відкрили у П'ядицькому ліцеї імені Степана Мельничука. У цьому кабінеті можуть проводити навчання як педагоги, так і поліцейські, рятувальники та представники інших оперативних служб. Це перший клас безпеки у П'ядицькій громаді.
Учні та педагоги П'ядицького ліцею облаштували клас безпеки. Працювали довго та згуртовано, ділиться десятикласниця Вероніка.
До цього долучався майже кожен клас. Ну, кожен щось своє додавав, кожен якісь, ну, давав ідеї, і все разом так зробили. Я думаю, що в такий час, як зараз, це найбільше потрібно, тому що кожен повинен знати базові правила і, ну, взагалі, як орієнтуватися, правила дорожнього руху, правила безпеки.
Клас безпеки – це навчально-методичний кабінет, де проводитимуть заняття для дітей із різних класів з основ безпеки життєдіяльності, ділиться директор П'ядицького ліцею Віталій Костюк.
Клас вдався, він є потрібний, тому що зараз якраз в час війни безпека стоїть на першому місці, і зробити таке Середовище для дітей, де би вони хотіли саме цьому навчатися, якраз було на меті створення класу.
У кабінеті провели капітальний ремонт. Згодом наповнювали методичним матеріалом, продовжує Віталій Костюк. Усе зробили власними силами.
Часу пішло багато, роботи виконували своїми силами повністю від початку і до кінця. Ще будемо доповнювати, звичайно, зараз все купити обладнання то є дуже складно, тому що воно дуже вартісне на сьогоднішній день, але облаштували зони мінної безпеки, медичної першої допомоги, психологічного розвантаження, пожежної безпеки, безпеки життєдіяльності. Тобто основні зони ми витримали в облаштуванні, а будемо тепер поступово наповнювати методичними матеріалами, розробками вчителів, навіть роботами учнів, тому що для учнів це робиться і хочеться, щоб були там представлені і їхні роботи.
На сьогодні на Прикарпатті функціонує вже 55 класів безпеки. На Коломийщині це вже шостий безпечний клас, ділиться начальник Коломийського районного управління Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області Андрій Мочерняк.
Нас, дорослих, є особлива відповідальність перед цими дітьми навчити їх.
До слова, найближчим часом на Коломийщині готується до відкриття ще двох класів безпеки.
Щороку у 3-4 травня українці святкують День вишиванки. До слова, Коломию сміливо можна назвати епіцентром вишиванок в Україні, адже тут знаходиться наймасштабніший ринок автентичного одягу. Без перебільшення, такого різноманіття кольорів, візерунків, дизайнів не знайдете більше ніде. Вдосвіта щочетверга у Коломиї можна зустріти людей зі всієї України, ба більше із-за кордону. Усі їдуть сюди, щоб обрати для себе найкращий виріб та ще й за найприємнішою ціною.
Меріан із Шотландії на коломийському ринку вишиванок обирає для себе сорочку. Ще одну, бо п'ять уже придбала.
Я художниця, і мене дуже цікавить національний текстиль. Я бачила дуже багато текстилю по світу, але ніде я не бачила чогось настільки красивого, як вишиванка, зроблена жінками тут у Коломиї. Чудово, що це національне мистецтво збереглося до наших днів.
Коломийські друзі Меріан розповідають, що вона має амбітну мету – влаштувати в Шотландії масштабну виставку, присвячену Україні, її традиціям та, зокрема, хоче продемонструвати там красу наших вишиваних сорочок.
Представляти Україну, щоб люди більше знали за Україну.
Географія покупців і продавців на коломийському ринку вишиванок дуже широка.
З Тернополя, з Чернівців, з Франківська, на Рівненщини, з Канади був чоловік, що купляв навіть.
Надія зі Спасу продає чоловічі сорочки ручної роботи та запевняє, що все, що продають у спеціалізованих крамницях в Україні, а також інтернет-магазинах, здебільшого придбане у Коломиї, а потім реалізується зі значно вищою ціною.
Втридорого продають, так.
Ціни тут найрізноманітніші. Вишиванку можна знайти і за 300 гривень, а є й за 20 тисяч гривень. Усе залежить від полотна, кількості вишивки, якості нитки, ну і, звичайно, те, чи це ручна робота, чи машинна вишивка.
Машинна вишивка дешевша. До слова, продавці спростовують інформацію, що, мовляв, у таких виробах менше любові та автентичності.
Це є машинна вишивка. Я кохаю цю вишиванку, тому і вишиваю. Я це люблю. У мене самої купа вишиванок.
Пані Лілія з Бурштина теж продає вироби з машинною вишивкою. Пропонує сучасно стилізовані сорочки та сукні. Найдешевший виріб у неї коштує 1200 гривень, найдорожчий – 2500. Це сімейний бізнес, розповідає, дуже важливо слідкувати за трендами та уподобаннями покупців.
Мої діти вишивають. Син вишиває, а дочка шиє. А я продаю. Так на свій смак, то, що нам подобалося, то от вишивали. Хочемо вивчати якби ринок, який попит, та й щось змінювати.
Василь з Івано-Франківська каже, кращого вибору сорочок, як у Коломиї, немає.
Найкращий ринок, що у нас є в плані сорочок вишитих.
Продовжує, очі розбігаються, вже й рахунку немає, яку за ліком приміряє.
56-му, напевно.
Окрім вишиваного одягу, є й прикраси на ринку. Пан Володимир продає вироби з бісеру. Це його творіння.
Чокери, браслети 350, 150 гривень, залежно що. Я з дружиною роблю.
Поміж рядів ринку помічаємо і одного з найвідоміших цимбалістів України. Андрій Стовп'юк, лідер гурту «Запал», не купує, а продає килими поміж концертами.
Зараз у мене менш щільний графік, я маю можливість, власне, цю справу розвивати.
Про те, що він дуже талановитий музикант, знають багато людей. Але Андрій Стовп'юк і добрий продавець. Ось як прихвалює свої килими.
Вони є двохсторонні, з котону, не пропускають холод, можуть пратися в машинці. Туреччина виробник, але, як ми можемо поглянути, тут є наші українські теж мотиви. Гуцульські такі колоритні.
Цимбаліст каже, Коломийський ринок вишиванок – особливе місце з автентичною атмосферою та настроєм, тому сюди треба їхати не лише за вишиванками, прикрасами чи килимами, а за колоритом і натхненням. Працює ринок лише раз на тиждень, у четвер розпочинаються торги вдосвіта і тривають усього кілька годин.
Вишиванка для воїна. У Коломиї дарували вишивані сорочки пораненим воїнам. Акцію провели у місцевому госпіталі ветеранів війни. Усе бачили мої колеги.
Володимир з Рогатина українську незалежність захищав ще до повномасштабного вторгнення як доброволець, а після 22-го року у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Військовий зараз на лікуванні в обласному госпіталі ветеранів війни. Каже, отримувати у подарунок вишиванку дуже приємно.
Дуже гарно і приємно. Приємно в першу чергу, що дотримуються свята навіть в таких умовах, тобто і в самих лікувальних закладах. Та й взагалі про сам лікувальний заклад тільки, ну, по-перше, скажімо так, вже не перший госпіталь, в якому є не перший раз. Тобто, відповідно, приємно взагалі будь-яка організація в цьому госпіталі, тобто як і самого персоналу, харчування, що не менш важливо, перший госпіталь де нормальне харчування. І знову ж таки, як в традиціях на Західної України, це підтримання самих традицій.
У обласному госпіталі ветеранів війни День вишиванки відзначають щорічно. Персонал медзакладу цього дня приходить на роботу у національному вбранні.
А цьогоріч колектив госпіталю вирішив подарувати частинку Коломиї для пацієнтів, придбати їм вишиванки на Коломийському ринку вишиванок. Ділиться гендиректор обласного госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин.
Вирішили для наших військових зробити за власні кошти наших працівників акцію таку «Одягни вишиванку нашого військового». Ми закупили більше 30 вишиванок і бачите, сьогодні наші військові всі одіті вишиванки. Наші газдині сьогодні від ранку вони ходили, скупляли на базарі вишиванки. Спочатку ми вияснили, скільки нас кому подарити, які розміри, ви ж не так все просто. Наші військові різні. Ми маємо нести наше українство, це і мову, нашу віру, нашу культуру. Ну і зрозуміло, що нас має саме більше оберігати, гріти – наша вишиванка.
Ольга Гереджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
У Коломиї роздавали вишиванки для немовлят. Акцію «Народжені у вишиванках» провели в місцевому пологовому будинку. Ініціатор – громадська організація «Мамочки Коломийщини». Більше розкажемо у сюжеті. Франківчанка Софія народила дитину у Коломийському пологовому ввечері середи 15 травня. Вже наступного дня вранці породілля разом із малюком Річардом приміряють його першу в житті вишиванку, отриману в подарунок від коломийських активісток.
Будь-який подарунок, перш за все, що є дуже приємно. А особливо, якщо дарують для своєї дитини, це вдвічі приємніше. Я думаю, всі мами мене підтримують однозначно. І як не як це перша вишиванка. Так що будемо одягати і фотографувати.
Ініціатива «Народжені у вишиванках» започаткована в Україні в 2014-му. Минулого року до її втілення долучилась і громадська організація «Мамочки Коломийщини».
Трошки було спонтанно для нас, але цього року ми вже більш підготувалися. І це всеукраїнська ініціатива, тобто дівчата з Сходу обмінюються вишиванками з дівчатками, з такими самими мамами з Заходу. Тобто ми обмінюємося по всій країні і сьогодні ходимо і даруємо їх мамам. Сьогодні паралельно з нами <laughs> в Дніпрі роздаються вишиванки, які були вишиті нашими майстринями.
Ідею підтримала жіноча бізнес-спільнота Коломиї. Власниця ательє Ярослава Леміш каже, її майстрині з радістю долучились до виготовлення міні-вишиванок.
Це є така перша льоля дитяча. Ось вона така малесенька-малесенька. І це власноруч вишивали дівчата хрестиком. Ручна вишивка для того, щоб вона була досить м'якою та ніжною.
Разом з вишиванками немовлятам та їхнім мамам також подарували сертифікати на дерев'яні іграшки і відвідування дитячого центру «Радість».
Неймовірно таке відчуття, тому що це наші маленькі українці, україночки, які народилися у цей день або напередодні такого чудового нашого свята, яке Для нас дуже, українців, символічно, тим більше зараз у такі важкі часи. І вишиванка – це код нашої нації, це наш оберіг. І ми бажаємо всім маленьким українцям, щоб Бог їх оберігав. І ця вишиванка, вона буде як символ цього оберегу.
Загалом організатори підготували 20 подарункових наборів для малечі, народженої цими днями у Коломийському пологовому будинку. Місто і зброя. В Івано-Франківську відкрили інтерактивний музей. У ньому представили озброєння чотирьох історичних періодів. Частково побачити експозицію маєте змогу у сюжеті.
Музей створили у межах україно-румунського проєкту. Над ним спільно працювали представники двох міст – Івано-Франківська та Ботошані.
Фінансували цей проект Європейський Союз через програму «Румунія-Україна 2014-2020». Співфінансування всіх партнерів у цьому проекті було не більше 10%. Тобто ми створювали музей за кошти жителів Європейського Союзу. І фактично для міста Івано-Франківська грант вартував десь 350 тисяч євро.
Більшість залучених коштів використали на ремонтні роботи у приміщеннях музею, а також на його матеріальне та інформаційне наповнення.
Ці кошти були витрачені не лише на ремонт, а на роботу експертів для створення експозиції, підбору матеріалів. Здійснювалися також і заходи обмінні з партнерами з Румунії, спеціалістами, для того, щоб напрацювати ідею.
Аби перенести відвідувачів у різні історичні періоди, музей вирішили зробити інтерактивним.
Були продумані цікаві елементи, і дзеркальна композиція, конструкції, які включають метал, монітори, репліки. В нашому музеї є справжня зброя і є репліки зброї, але вона вся не діюча, однак її всю можна пощупати.
Незважаючи ні на що, в місті з'являються нові локації для туристів і для містян пізнати своє рідне місто.
Такий формат музею приверне увагу багатьох відвідувачів, переконаний історик Ярослав Коречук.
Відкриття такого музею – це, звичайно, можливість нам поринути у вир минулого, поглянути на ті зразки озброєння, які використовувалися у різні епохи, побачити манекени, одяг, озброєння різних військових підрозділів. Через призму війни ми можемо, знову ж таки, підкреслю, побачити історію того чи іншого народу і її боротьби за створення власних держав, боротьби за визволення проти окупантів. Тому це важлива складова розуміння нашої історії минулого та сьогодення.
Організатори кажуть, відкрити музей планували значно раніше. Проте через пандемію коронавірусу та повномасштабне вторгнення побачити експозицію франківці змогли тільки тепер.
На Прикарпатті відзначили лауреатів найвищої обласної відзнаки в галузі літератури – премії імені Василя Стефаника. У номінації «Поезія» літературну премію присуджено майстру пензля та пера коломиянину Василю Андрушку з книгою «Прогноз погоди». У номінації «Новелістика» премію присвоїли Михайлу Вересу за книгу «Небо під трапом». Кращим у номінації «Твори або роботи, що популяризують творчість Василя Стефаника і написані письменниками, котрі проживають за межами області, став український письменник, заслужений журналіст України Василь Клічак з книгою «Стефаник. Поема Цикл». Обласну літературну премію імені Василя Стефаника започатковано у 1997 році. Традиційно вручення нагород відбулось у день народження українського класика 14 травня в його рідному селі Русові на Снятинщині у садибі Стефаників. Сад ангельських пісень. Виставку писанок під такою назвою презентували в Коломийському музеї писанкового розпису майстриня із Сокаля Ольга Ровецька. До нас вона привезла понад 350 великодніх символів, розписаних на курячих, качиних, гусячих, фазанячих та страусиних яйцях. А ще продемонструвала авторські панно, які декорує аплікацією та вибійкою.
Ольга Ровецька писанкарством займається вже давно, понад 40 років. Цьому мистецтву її навчала мама. І ще в дитинстві мисткиня зрозуміла, дуже хоче продовжити цю справу, адже писанкарство дає багато можливостей як для збереження традицій, так і відкриттів чогось нового.
З'явилися і гарні фарби, і потім з'явилися зразки різні, видання хороші. А це така любов відразу. Дуже, дуже я люблю цим займатися. І зараз я вже, можна сказати, професійно, тому що я працюю в будинку дитячої юнацької творчості в Сокалі. І там і гурток маю писанкарства, діток навчаю, проводжу майстер-класи з дорослими. Зараз внутрішньо переміщених осіб багато, і мені так приємно, коли вони загоряються, коли вони пробують вперше, і потім приходять знов і знов, і їм то дуже заходить, а то ж наше, то ж наші корені, я тішуся.
Скільки вже намалювала писанок, Ольга Ровецька навіть не знає. Каже, мовиться про тисячі цих витворів мистецтва. До слова, в Коломию вона привезла понад 350 символів Великодня. У кожному мотиви різних регіонів, а ще душа майстрині. Найбільш близькі для неї орнаменти притаманні Сокальщині. Щоправда, весь час відкриває для себе й витвори мистецтва інших регіонів.
Писанка, вона і для мене особисто, вона така дуже цілюща. Саме оте заняття писанкарством, оце писання, коли є запах свічки, коли запах воску, ну, вогонь свічки, Те заняття, знаєте, коли дрібні рухи повторювані, воно дуже мене заспокоює, і особливо коли якісь тривоги, коли неспокій на душі. Я дуже люблю народні елементи, сосонки, ті голочки, драбинки писати, і воно мене так умиротворяє. Воно мені дуже подобається естетично, коли воно виходить. І то є хороше таке поле для того, щоб підтримати традицію, відчути корені свої, відчути ніби, я розумію про те, що те моя бабуня писала, мама писала, напевно, прабабуня писала, так ніби відчути те, що я перейняла від предків, відчути корені, то і те, що я хочу передати своїм дітям. І коли я дарую комусь, то і комусь подобається, хтось бере в руки, мені від того дуже радісно.
Писанки в музеї Ольга Раковецька експонувала разом із панно. Їх вона теж виготовляє власноруч. Спочатку робила це для того, щоб мати можливість демонструвати великодні символи не лише у горизонтальному вигляді, а й вертикально. А згодом зрозуміла, вони відтворюють та продовжують історію багатьох її витворів.
З'явилася думка, наприклад, брати якісь елементи, які є характерні для писанок, або навіть на моїх авторських писанках, робити аплікацію з тканини не яскравих кольорів. От, наприклад, «Ангел в човні», в мене є така писанка. Вона яскрава, радісна така, але зробити в приглушених таких пастельних кольорах, натуральних відтінків, і воно би повторювало ніби отой сюжет, а заодно було би основою для демонстрування писанок. І отут на ангел ми бачимо, що пташечки бігають, носяться з писанками. Одна пташка, з якою ангел розмовляє, писанки немає, і ми не знаємо, чому вона не має. Чи то ангел їй ще не дав, чи вона йому принесла свою писанку, віддала, чи вона питається, де моя писанка. Тут ще теж можна думати, що було перед тим, що буде після того. Тут ангели в камуфляжі, в пікселі, вони захищають пташеняток, а пташенятка теж символ дитинчат, то і діток справжніх. Та і нас, Україна теж як дитина, яку треба взяти на руки, яку треба берегти. І саме до того панно прикріплені писаночки, я їх називаю камуфляжні, вони в мене були задумані природними барвниками, вони фарбовані, і так вони в кольоровій гамі вписуються туди. Їх є 5. Перша писанка – то є повний хаос, самі, самі плямки, вона чисто як крапанка. Потім помаленьку з'являється структура, і вже остання писанка, п'ята, то вже сформована чітком писанка. Для себе я то трактую так, що то хаос – то є війна, потім ми помаленьку з'являємо, працюємо на перемогу, і вже перемога, вона чітка, структурована, гарна, як писаночка має бути.
Ольга Ровецька, окрім писанкарства, ще й активно волонтерить, плете сітки для захисників. Тому на її писанках та панно багато мотивів, пов'язаних з війною та нашою перемогою над російським окупантом. Переглянути виставку мисткині можна у музеї писанкового розпису.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре. Бережіть себе.